Мені постійно кажуть жити далі і не звертати уваги на душевну втому. Ти ж не сидиш з дитиною в підвалі. Та я не можу, хочу я додому. Все інше виявилось не так важливе. Молюсь і мрію, що вже скоро перемога. Я проживаю кожен день, чекаючи на диво, бо в рідний дім лише веде моя дорога. Нема такого неба, як в моєї України, і такого урожаю, і родючої землі. Ще трохи вірю і побачу рідні стіни. Подякую за допомогу чужині. Зайду до хати, не змінилося нічого. У кімнаті моє ліжко, квіти на вікні. Вдихну повітря я знайомого п'янкого. Побачу намальовані кульбаби на стіні. Загляну в шафу, в ній ще зимові речі. В кімнаті у дитини зошити й книжки. Я сяду, почекаю тихий вечір. З балкону подивлюсь на зірки. А ранком я зроблю, як завжди, каву і в жовту свою чашечку налью. Та приготую українську страву, бо навіть кухню я свою люблю. А зараз лише залишається чекати і тамувати вірою душевну втому. Я вічно буду всю Росію проклинати, бо хочу в Україну, хочу я додому.